Доброго усім дня! Давайте разом приготуємо всіма забутий львівський яблучний пиріг. Такий пиріг вміла приготувати кожна львівська господиня. Він має надзвичайно смачне тісто, воно пісочно-бісквітне, зверху яблука, які покривалися бізе та притрушувалися тістом. Він гарно тримає форму та надзвичайно смачний. Щоб замісити тісто, нам буде потрібно холодне масло, борошно, цукор, жовтки, білки ми відкладаємо в сторону, сметану, порошок до печива та ванілію. У глибоку посудину всипаємо борошно, цукор та порошок до печива. Також туди додаємо холодне масло та все гарно перетираємо на бурачній терці. Коли масло добре перетерлось, тепер руками гарно ще раз все перетираємо. Туди додаємо ванілію, жовток та сметану. Руками замішуємо тісто. Ось так виглядає готове тісто. Тепер третю частину тіста обмотуємо харчовою плівкою та ставимо в морозилку. А тісто, яке залишилось, ставимо у форму на пергаментний папір та гарно рукою розправляємо його по всій формі. Тепер тісто ставимо в холодильник, щоб воно там трошки охолодилося та відпочило, а тим часом наріжемо яблука. Нам буде потрібно 9 яблук середнього розміру, нарізаємо їх ось такими смужками. Тепер нам потрібно взбити білки до загустіння. Тісто відпочило в холодильнику, тепер ми на нього викладаємо ось так яблука. Зверху яблука притрушуємо крохмалем. Тепер на поверхню викладаємо взбиті білки та гарно їх рівномірно розмазуємо по яблуках. Шматок тіста, який ми ставили в морозилку, трошки підмерз. Тепер ми його натираємо на бурачну терку. Тепер акуратно та гарно його викладаємо на поверхню. Випікаємо приблизно 1 годину при температурі 170 Цельсія 340 Фаренгейт. Лиш погляньте, як гарно виглядає наш пропечений пиріг, бізе гарно підсушилось. Яблука пахнуть по цілому будинку, залишаємо охолоджуватись його у формі. Лиш погляньте, як гарно виглядає цей яблучний пиріг у розрізі. Спробуйте його приготувати, він надзвичайно смачний. Смакуйте!